Артеме, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть про те, що повідомляє портал Сватово Сіті. Кажуть, ну це глибокий тил для окупанта. Вони контролюють більшу територію Луганщини. І тут Новопсковський район, це на північ від Старобільська, ми вже так подивилися, то вже там близенько і до самої Раші, та, і тут раптом якісь вибухи і так далі.
Близько до кордону.
Що там діється?
Ну, в принципі, поблизу Айдару, це колишній Новопсков, який був нещодавно перейменований на Новопсковському районі. Давно вже ворог облюбував місцину для підготовки своїх резервів, для підготовки військ терористів. Тому, скажімо так, не дивно, що туди завітали, як росіяни кажуть, якісь хлопки. І знаємо, що є дуже таке потужне ураження, і те, що передали наші люди, з якими ми спілкуємося, що уражена там частково і техніка, уражена і піхота, намагалася одразу терористичні війська приховати або, скажімо так, припинити витік інформації. Відпрацьовували по району, але інформація все одно дійшла про влучання, тому, в принципі, я думаю, буде більш змістовний коментар Збройних сил України, але, як і обіцяв головнокомандуючий, Верховний головнокомандуючий, ворог буде битися всюди, де достають наші сили. Тому нічого дивного тут не відбувається, дійсно було накопичення військ, тому отримали одразу удар.
Угу.
Пане Артеме, а от по Серебрянському лісу, коли вони б'ють ракетами, це яку ціль вони переслідують? Там же ж немає ні забу... Та й лісу вже там, зрештою, немає.
Та там штурпаки такі от кілометри.
Ну, ви знаєте, загалом, так, якщо взяти ситуацію по Луганщині, по лінії зіткнення, ситуація дуже важка, тому що ворог постійно атакує і Греківку, і Макіївку, і Балку Журавку, Невське колишнє перейменоване. Причому атакує як наземно, так і артилерію, але цього разу як по Балці Журавці, так і по якраз Сріблянському лісу додалися удари нурсами з авіації. В принципі, я думаю, в більшій частині це, скажімо так, залякування і намагання максимально уразити, скажімо так, живу силу наших хлопців-захисників на території лісництва, показати, що тут літає, і максимально зробити нанесення уражень, тому що використовували туди і каби, використовували туди і все, в принципі, як завжди, по лінії фронту. Зрозуміло, що але це один з методів залякування, скажімо так, і намагання прорвати лінію оборони.
Загалом, чи у зв'язку з зміною ситуації на фронті, активність ворога на півдні і на Донецькій ділянці, плюс додалася Курська операція, чи змінилася, скажімо так, концентрація і сили на Луганській ділянці фронту, чи їх збільшилось, зменшилось?
Ну, скажімо так, останні 3 тижні ми спостерігаємо збільшення, в тому числі і збільшення атакуючих тих дій противника, в тому числі і артилерійських обстрілів. Тому що якщо раніше ми там рахували 40-50, то зараз понад 160 обстрілів, із них прицільних по населених пунктах більше 80. Щодня відбувається, причому це з усіх засобів ураження, як з РСЗВ, так і з FPV, в тому числі дуже важкі удари по логістичних шляхах, намагаються усіляко відрізати. Дійсно пішли на штурм, несучи великі втрати. Буквально позавчора був, скажімо так, в військах і спілкувались, дуже важкі втрати несе ворог, але при цьому не реагує, кидає техніку, кидає, скажімо так, свої штурмові групи на ураження наших військ, намагаючись просто захлинути волною хлопців. Хлопці тримаються, наносять ураження, так що, я думаю, втримують.
Та, шаленіють ми бачимо в основному якраз саме на Куп'янському, Лиманських напрямках. Це ми відстежуємо. А що на самій в окупованій території відбувається? Ну, це зараз ще якесь там тепло, якісь ще останні теплі дні. А що потім?
Чи люди дадуть раду собі взимку, чи матимуть тепло, воду, якісь елементарні блага?
Хоча б в найбільших містах окупованого Луганського регіону.
Ну, ви знаєте, я думаю, повториться історія минулого року із доповідями, тому що зараз вже доповідають про готовність окупована влада на 95% щодо забезпечення населення теплом на території області. Однак дуже простий приклад, той же самий Лисичанськ, водопостачання не відновлено, води немає, про яке опалення може йти мова. Зрозуміло, що люди знову вишуковують засоби для обігріву, знову ж таки в квартирах встановлюються ті ж самі буржуйки. Якщо брати врахування там Сіверськодонецьк, то по тим трьом привезеним минулого року газотурбінним генераторам, які вони підключили, які пройшли випробування, те, що на теперішній час маємо інформацію, що приїжджали, їх дивилися, не пішов запуск, тому питання взагалі з опаленням на територіях, наближених до бойових дій, це буде дуже велике питання, тому що більшість людей, ті, хто ще залишається, поприїжджали в приватний сектор для того, щоб були якісь ось хоча б груби, якісь колодці, для того, щоб забезпечити себе як водою, тому що з нею дуже великі проблеми, так і, власне кажучи, обігрівом. З електрикою є розтягнута така незначна мережа, але, скажімо так, її не вистачає для людей, тому дуже багато людей, власне кажучи, живуть з ранку до вечора.
Пане Артеме, а що зі сміттям? Розраховують на те, що прийде зима, буде холодно, не буде смердіти, інфекція не буде розноситися, то можна залишити.
Все снігом покриє.
Ну, ви знаєте, це взагалі така дуже больна тема для Луганщини, тому що з якогось переляку окупанти визначили, що вони побудують на території області 6 сміттєзвалищ. Скажімо так, навіть виділили для них гроші для проєктних робіт. Причому, якщо в Адуково там планували на 350 тисяч кубічних метрів, в Сєвєродонецьку та в Антрациті на 175 тисяч кубічних метрів зробити сміттєзвалища, які будуть звозитись з території наближених територій Росії. В принципі, скажімо так, окупант похлопав в ладоші, будемо все робити, перерахували гроші на проєктні роботи, але станом на зараз те, що доповідають і окупаційна влада там викладає, що вони вишукують кошти для будівництва, тому що кошти дали тільки на проєктні роботи і більше ні на що. В принципі, в минулому місяці піарно було сказано про те, що дійсно є ситуація проблемна з сміттєзвалищами на території міст. З території держави-окупанта було передано частину техніки сміттєприбиральної, однак вся ситуація знову ж таки завершилась тим, що люди цю техніку не бачили, а самі ж окупанти заявили про те, що так, техніку ми отримали, вона в готовності, але немає можливості у громад, які там залишаються, у квазіадміністрації, які там створені для закупки контейнерів, для створення площадок і для обслуговування транспортних засобів. Тому поки накоплюють, знаєте, як то кажуть, так їм буде дешевше. Але дійсно ця ситуація критична, тому що епідеміологічно вона дуже небезпечна. Ми маємо і розмноження як мишей, так і щурів. Зрозуміло, що зараз з настанням морозів звідти ці всі дрібні шкідники полізуть в будинки людей, і дійсно буде дуже велика проблема з цього. Тому це найбільше, напевно, переживання, але я думаю, впораємось після звільнення.
Пане Артеме, дякуємо вам за участь в нашому етері. Артем Лисогор був з нами, голова Луганської обласної військової адміністрації.